Мабуть, немає сьогодні більш серйозного резонансного питання, яке хвилює не тільки стан здоров'я наших громадян, а те, що відбувалося під час епідемії грипу, яким чином реагувала не тільки Верховна Рада, але і як діяв Кабінет Міністрів, Міністерство охорони здоров'я. Я намагаюся сьогодні донести до вас всю ту інформацію, яка ще раз підтвердить, що все за останній час будується на відвертій брехні, лицемірстві, на повному нерозумінні того, що відбувається справді в країні і наскільки це впливає на життя пересічних громадян. Мені, на жаль, що сьогодні діюча коаліція проігнорувала таке важливе питання, яке вона намагалась підняти під час позачергового засідання, коли вимагала фінансування тих заходів додаткових для того, щоб уникнути цієї епідемії, щоб захистити, зі слів коаліції, громадян. Я хочу надати цитату з стенограми виступу депутата Зварича, на жаль, його також сьогодні немає, що він нам пропонував заглибитись в суть цього питання, скільки вартує життя однієї людини. Що народні депутати, які виявлялись погані, які не хочуть приймати участь і говорять про те, як використовуються бюджетні гроші, що попереднє фінансування було не використано на ті заходи, які передбачались. Ми з вами схвалили цю постанову ще 5 листопада. Я хочу сказати, що ми її ретельно проаналізували і вам можу відверто назвати таку статистику, що 21 пункт цієї постанови і 5 пунктів, які ми фактично рекомендували Міністерству охорони здоров'я, виконана тільки третина, і то не в повному обсязі. І звіт Кабінету Міністрів должен був відбутись ще 18 грудня. Тому я хочу по черзі все ж донести до вас, що ситуація, яка склалась з епідемією, фактично виявила весь стан, той критичний стан в медичній галузі, в охороні здоров'я України і те, що впливало на життя наших людей. Сумно констатувати, що за умов своєчасної та якісної підготовки до цього серйозного випробування країна могла б обійтись і значно меншими втратами, як людськими, так і фінансовими. Замислитись, за 11 тижнів наша країна втратила 940 своїх громадян, серед яких діти, вагітні жінки, молоді працездатні люди, медичні працівники. Захворіло на грип та гострі респіраторні інфекції понад 4 мільйонів людей, які перебували госпіталізовані та надана допомога медична понад 240 тисяч нашим громадянам. Тому я хочу сказати, що порівняно з відповідним періодом 2008 року зростання на цю епідемію на грип в 170 разів в жовтні місяці вже було більше, ніж за відповідний період. Наш комітет переконаний, що основними причинами таких масштабних епідемій є, по-перше, недооцінка урядом серйозності цієї глобальної загрози та ігнорування попереджень як з боку міжнародних організацій, так і Комітету з питань охорони здоров'я.
Ми неодноразово звертались до прем'єр-міністра Юлії Тимошенко. От звернення 17 червня, де ми все ж намагались донести до уряду ту загрозу, яка дійсно виникла в Україні. Ми вимагали конкретних термінових дій. Ми не отримали навіть на це звернення і на це, скажімо так, на цю дію елементарної відповіді. Я переконаний, що до моменту, коли ситуація вже стала розвиватись за найгіршим сценарієм і почали щоденно гинути люди, ніхто навіть не поцікавився, який саме вірус грипу сезонний чи той самий пандемічний, про який заздалегідь попереджала Всесвітня організація охорони здоров'я, вражає наших людей. При тому, що у наших найближчих сусідів Російської Федерації вже було зареєстровано понад 2000 лабораторно підтверджених випадків захворювання грипу. І лише наприкінці жовтня місяця, коли епідемія охопила всю Західну Україну, Міністерство охорони здоров'я уперше відібрало зразки біологічного матеріалу і розпочало необхідне дослідження. Другою причиною є невиконання урядом власних постанов і розпоряджень, спрямованих на запобігання виникненню та розповсюдженню серед населення захворювання на грип H1N1. І таке інше. Я переконаний, що ситуація, вона могла б змінитись, коли ми би дійсно не були свідками того ганебного стану Міністерства охорони здоров'я. На жаль, сьогодні міністр Князевич, якого ви висували, відсутній, він фактично відсторонився від боротьби з цією епідемією, переклавшись на своїх заступників. А за 2,5 роки, коли він очолив міністерство, фактично це міністерство сьогодні лідирує по кількості зловживань та корупційним діянням. Я можу вам надати тільки декілька прикладів. 5 серпня
Будь ласка, завершуйте.
уряд приймає постанову про закупівлю за державні гарантії майже на півмільярда євро відповідного медичного обладнання. З першого траншу 100 мільйонів євро фактично тільки одна позиція з 20 стосувалась боротьби з епідемією на грип. Уряд закупив апарат штучної вентиляції легенів. Це легенів, який коштує 22 тисячі євро. На виставці в Дюссельдорфі в листопаді ми фактично звернулися до цього виробника. Цей апарат коштує 12 тисяч євро. Тобто 10 тисяч євро – це були ті гроші, які фактично хтось поклав собі в кишеню. Тільки Україна цій оборудці фактично втратила 150 мільйонів гривень. А скільки треба грошей взагалі, щоб дійсно допомогти людям, коли питання йде про людське життя? Тому я хочу вам сказати одне, що рівень не тільки корупції, але вже морального падіння цієї влади, він фактично критичний. Я переконаний, що нам вдасться не тільки з'ясувати, чому 608 мільйонів, які ми вимагали з вами профінансувати в кінці року на те, щоб боротись з епідемією далі, фактично профінансовано тільки 200. І міністр фінансів каже, що 2 мільярди були перехідні залишки на наступний фінансовий рік. Тому що в державі немає грошей. Тому що той безлад та руйнація економіки, авантюрна політика ваша привела до таких наслідків, до повного банкрутства. І на завершення я б хотів ще раз вам нагадати, що Слова Юлії Тимошенко, яка потім, після виступу тут з цієї трибуни, на всі засоби масової інформації розповідала: сьогодні Верховна Рада обеззброїла мене як прем'єра боротьби за підготовку України до наступних хвиль епідемії. Кожне життя з цього моменту і перед Богом, і перед людьми знаходиться на совісті кожного депутата, який не натиснув на кнопку. Ми з вами схвалили рішення, дали 608 мільйонів, з яких уряд тільки використав 200. От вам і все. Ота правда, яка стає сьогодні зрозумілою, яка сьогодні відкриває людям очі. Я все ж намагаюсь донести не тільки до народних депутатів, а до громадян України, щоб ви зрозуміли, який цинізм. Ми підготували, до речі, вам аптечку для прем'єр-міністра, щоб під час епідемії деякі антигрипозні ліки, вони фактично подорожчали на 40-100%. Антигрипин, подорожчав арбідол, таміфлю. Таміфлю – препарат, який взагалі немає в аптеці. Таміфлю, який буде корисним в використанні 48 годин після того, як людина відчує себе погано, коли підвищиться температура. Ви сьогодні фактично зробили марлеву пов'язку, недосягнуту для того, щоб пенсіонер купив собі, тому що вона коштувала пів гривні, а зараз 2,5. Тому я хочу сказати вашій фракції, переважно БЮТу, який фактично намагався нас втягнути в чергову авантюру, що ця авантюра коштує вже сьогодні 940 загиблих людей в Україні. І я переконаний, що ця влада безнадійно хвора. І ми вам передамо цю аптечку, щоб ви побачили, що переважна кількість громадян, верств населення не в змозі купити цих ліків, що в аптеках їх просто немає. Тому я завершую і хочу сказати одне. Вам, шановні, за все буде відповідальність. Дякую.